Нашим партнерам.
Всім доброго дня. Да, я теж представлюся, як вже представила мені Ганна, да, Ірина Славова, директорка агенції розвитку міста Мелітополя. І ми та організація, які співпрацюємо у розвитку велоінфраструктури в місті Мелітополі. Ровно рік тому мені, ви знаєте, вчора так Фейсбук нагадав, що ми стояли на цій площі і починали наше веложиття з проєкту «Велосипедом на роботу». І за цей рік ми зробили дуже багато такий стрибок у розвитку велоінфраструктури. Ми об'єднали велоспільноту, які допомагали нам писати спочатку програму розвитку велосипедної інфраструктури в місті Мелітополі. Депутатський корпус підтримав цю програму, і протягом 2 місяців ми розробляли велоконцепцію, яка розроблена на 8 років. І кожного року ми будемо ще все більш і більш розвивати напрям цієї велоінфраструктури в місті. Вже є декілька проєктів, які сміжні з проєктом USAID. В USAID ми вже другий рік поспіль починаємо розвивати цей велопроєкт. І саме ПРООНовський проєкт, який допоміг нам сьогодні розвинути і відкрити проєкт «Велопатрульна поліція» в місті Мелітополі. Я теж хочу подякувати всім, хто намагався розробити цей велопроєкт, хто писав цей велопроєкт, хто залучав до, скажімо так, до розвитку цієї теми. І сьогодні я впевненістю можу сказати, що місто готове і далі йти цим шляхом до розвитку велоінфраструктури. Ну і сподіваюсь і впевнена, що саме наша велопатрульна поліція буде, скажімо так, швидше реагувати в деяких містах, де швидко не могли добратися наша поліція на машинах. Дуже дякую всім, дякую громадській.